Добрий день, мене звати Діма Макагон і це Диванна експертиза. Як завжди, щонеділі ми з вами зустрічаємось, щоб говорити новини та події за тиждень. І я вам буду вдячний, якщо ви підтримаєте цю роботу лайками, підписками та коментарями. Між Україною та Швецією підписано декларацію про наміри щодо співпраці в оборонній сфері. І це передбачає продаж Україні шведських винищувачів Gripen E. Чудова новина, тим паче тут історія про кількість цих винищувачів. Як зазначається, це буде кількість від 100 до 150 літаків. Є вже мова про те, що вони вже почнуть поступати в Україну в наступному році, але тут експерти зважають, що, мабуть, це дуже швидко, навряд чи так вийде прям швидко, щоб в наступному році у нас вже були ці літаки, до того ж, потрібне якесь навчання, але може й вийде. Це чудово, чудово, що є велика кількість. До того ж, дійсно топова новина. Ми знаємо, що Швеція нам передала два свої літаки ДРЛО, літаки-радари Saab, які, в принципі, інтегровані в систему НАТО, вони можуть працювати із французькими міражами, і з американськими F-16. Але очевидно, що з рідними Гріпенами це буде значно краще. Gripen – чудовий літак, шведський, це остання версія, новий. Передбачається, що буде нарощуватись його виробництво. Зараз операторами є Бразилія та безпосередньо Швеція. Ну і ось схоже, що буде Україна. До того ж, Швеція дійсно наш такий впевнений союзник. Ми бачимо, що вони нам допомагають, немає якихось від них заборон, як от від США, про що ми далі поговоримо, що то використовувати, то не використовувати, то даємо, то не даємо. Навіть забороняють там використовувати ракети європейські, де є американські компоненти. Також є якісь там інсайди, що якраз таки Штати були проти передачі літаків Україні. Ось нарешті дали на це добро від Швеції, мається на увазі літаків. Ну і головною історією в передачі цих літаків Україні є те, що вони являються носіями найкращої ракети у світі, ракети «Метеор». Це ракета повітря-повітря великої дальності. Дальність ураження переважає 200 кілометрів з активною головкою, вистрелив та забув, швидкістю 4 махи. І особливість цієї ракети, на відміну від інших ракет, Це те, що це її двигун, це те, як він працює, це те, що цей двигун може працювати і на кінцевій своїй стадії, тобто як працюють, ну, звичайні ракети повітря-повітря, тобто вони при запуску твердопаливний двигун відпрацьовує все паливо, набирає швидкість, і потім вже ракета летить і поступово цю швидкість втрачає. Якраз коли вона наближається до літака, у неї швидкості вже може бути недостатньо для маневрування, яке застосовує літак, щоб його не вразили. То от ця ракета «Метеор», вона може включати двигун на цій останній стадії і маневрувати за літаком, щоб його уразити. І оце прям топовий топ. Якщо нам з цими літаками нададуть ці ракети, це може бути історія про заволодіння переваги у повітрі разом з літаками ДРЛО і найкращими цими ракетами. Це дійсно може трошки перегорнути ситуацію. Тому сподіваємось, що крім безпосередньо літаків, будуть ракети «Метеор». Тому що ті, що у нас зараз є літаки, ну, вони не є операторами цієї ракети. Крім JAS Gripen, це ще Єврофайтер і Рафаль французький. Ну, але у нас буде Gripen. У відповідь на російські удари по українській енергетичній системі Україна наносить удари по російській енергетичній інфраструктурі. Так, нещодавно у Волгоградській області вдруге був атакований підстанція Балашовська. Це цікаво. Цікаво саме з точки зору того, як відбуваються атаки по російській енергоінфраструктурі. А саме вже там самі росіяни проаналізували, що ось 14 жовтня була атакована Арзамська підстанція на 500 кВт, далі 16-го Балашовська, потім ось вона 25 жовтня була атакована. До цього ще була атакована 17 жовтня Владимирська на 750 кВт та Вешкайма 500 кВт 18 жовтня. Також були менші в Новошахтинську на 220 та Трубчевськ ще менше 110. Але що цікаво, що, як відзначають самі ж росіяни, що це атаки відбуваються по, так би мовити, маневровим потужностям ліній електропередач, які направлені на Москву з Волгодонського регіону, де розташовані гідроелектростанції, які якраз закривають пікові години у Москві. Ну, дійсно, ГЕС чим чудові, тим, що вони можуть закривати ці піки, що вони можуть швидко нарощувати виробництво електроенергії і навпаки швидко її згасати. Тобто, от це якраз цікаво, що таки мета України знеструмити Москву, якось показується на мапі, бачите, це все в напрямку Москви. Тобто не сама Москва атакується, яка дуже добре захищена, чудово захищена, а, здавалось би, доволі далекі об'єкти від Москви на сотнях кілометрів, які, очевидно, гірше захищені, але це буде мати прямий вплив на Москву. Тож чекаємо, бажаємо успіхів, тримаємо кулачки за те, щоб там дійсно ці всі підстанції палали. США зняли заборону на використання Україною західних далекобійних ракет по території Росії, про що пише Wall Street Journal. І після цього там були запитання у Трампа, типу, ви дозволили бити Україні по Росії західними ракетами, а Трамп, типу, ретировався, ні, я, типу, вообще ні при чому, це не мої ракети, нашими ракетами він не дозволяє, мається на увазі американськими. Ну, взагалі, це, звісно, капець в тому плані, що США забороняло нам бити. Ну, тобто нам дозволили при Байдені, потім прийшов Трамп і заборонив, більше того, заборонив використовувати ракети Storm Shadow для ударів по Росії. Ну, ось, нарешті, слава нашим дипломатам та дебілу Путіну, який добре налаштованого до нього Трампу зміг переналаштувати. Насправді, те, що він ідіот, в цьому плані пощастило, бо дійсно Трамп <laughs> був закоханий у Путіна. І дійсно там слава всім, хто зміг його хоч трохи схилити на наш бік, що нарешті ми отримали дозволи хоча б Storm Shadow бити по Росії, по території Росії, по російським військовим об'єктам. Ну і одразу ми з вами побачили удари по російським військовим підприємствам. Як я розумію, що ракетами якраз ми б'ємо саме по військовим підприємствам, не по електроінфраструктурі, не по НПЗ, а ось дійсно заводи, які виробляють вибухівку. І на цьому тижні так щільно пішло. Були ті, що ближче до кордону з Україною, але мене зацікавив вибух на заводі «Пластмас» за 1800 кілометрів від України. Там було знищено виробництво, це Челябінська область, населений пункт Копейськ. Я думаю, там були не західні ракети, тому що відстань доволі така серйозна, 1800 кілометрів, тобто це або дрон, або такий там ракета «Фламінго». Не знаю, але вибух був потужний. Цілком можливо, що міг бути дрон, тому що на цьому заводі «Пластмас» насправді виробляли вибухівку. Підприємство виготовляло 82 мм, 120 мм снаряди для мінометів, також осколково-фугасні 100 мм, 125, 152 мм для гармат і ракети С-8 авіаційні не керовані. Ну, тобто Там достатньо було щось невеличке, щоб прилетіло туди, куди треба, і далі ми отримуємо цей величезний вибух. З хорошого загинули російські оці всі потвори, які працюють на війну, на окупаційну війну. І там росіянчики шукають своїх оцих всіх родичів, які там працювали на те, щоб знищувати Україну. Всього 12 загиблих, 10 зниклих безвісті. Ну, мабуть, там так шандарахнуло, що тепер десь шукати незрозуміло, де, хай Орешник їх там пошукає. І 7 поранених працівників. Ну, тут треба просто сказати росіянам, не треба воювати з Україною і не треба ніяк допомагати Росії, Путіну воювати з Україною, тому що може прилетіти і ви будете десь зниклі безвісті. ОПК Росії різко скоротив виробництво після трирічного зростання. Ну, тут така доволі гучна новина, хоча насправді це лише один місяць і не прям різко скоротив, а скоріше, ну, немає як такого росту, як це показує графіки, лише один місяць, місяць вересень, до цього дійсно було велике зростання, там, на 30% на рік. Це може свідчити як і просто там, тому що випуск цієї продукції, він йде там, можливо, квартально. Ну, тобто спад не тому, що спад, а тому що, ну, от, конкретно в цьому місяці не випустили партію там з 100 танків, умовно, чи там якихось інших обладнання. Тобто треба все ж таки відстежувати в більш довгу перспективу, але передумови спаду все ж таки дійсно є. Тому що ми бачимо, економіка буксує, і всі інші галузі вже давно у них спадають, вже давно в рецесії. Дійсно, оборонка була на підйомі, туди вкладали величезні гроші, але зараз грошей стає менше, економіка падає, грошей не вистачає, тож дійсно там теж може бути спад. Саме для цього росіяни підіймають податки, тому що їм не вистачає грошей на війну, їм не вистачає грошей, щоб нарощувати це виробництво військової техніки, якої в них велика нестача, не вистачає цієї техніки. Тож побачимо, дійсно, Росія потрохи надривається, але поки що все ж таки до таких заголовків, що прям різко щось там скоротилось, зарано, треба все ще почекати. От щодо палива, там різкі скорочення, але ми розуміємо, чому це відбувається. Ну і щодо палива, ну нарешті США ввели санкції проти нафтових гігантів РФ, Роснефті та Лукойла, і це перші санкції від Трампа. Не пройшло року, дійсно не пройшло року, як Трамп став президентом, і нарешті він ввів санкції серйозні, наче дійсно, що можуть вплинути. Поки зарано говорити, але ми бачимо, що Індія там вже говорить, що вона збирається не підтримувати, а дотримуватись санкційних цих всіх умов буде скорочувати у підсанкційних компаніях закупівлі. Звичайно, тут ще історія про те, що чи буде контроль, чи буде якийсь контроль за дотриманням цих санкцій, але в будь-якому разі добре, що хоча б така риторика змінилась. Ми знаємо, що росіяни там докладають багато зусиль, щоб переконати Трампа в протилежному, щоб він тис на Україну. Ну, поки що так трошечки качнувся на наш бік. Верховна Рада продовжила пільги на електромобілі до 2027 року. Дуже неприємна новина. Це поки що в першому читанні, сподіваюся, що далі ця історія не пройде, тому що є все ж таки суспільний резонанс. В чому проблема? Проблема в тому, що так зараз електрокари, на них нема ПДВ, немає якогось таможених зборів, і взагалі те, що на електрокари нема ПДВ, це якийсь, блін, просто абсурд. Тобто ти йдеш в магазин купувати собі хліб, там, я не знаю, молоко, на все це є ПДВ, а купуєш тачку за мільйон і більше, ПДВ нема. Ну, де логіка? Ну, тобто ми кому взагалі допомагаємо, кому Україна збирається допомагати? Я нормально відношусь до електрокарів, розумію їх необхідність в містах, екологія, все таке дійсно прикольно. Мені більше подобається, ніж чадящі машини, хоча у самого в мене не електро. Але я не розумію, чого ми зараз будемо дотувати і без того не бідних людей. Тому що, ну, дійсно, подивіться, які електрокари у нас купують. Ну, там, починаючи від цих всіх китайських там якихось сірих фольксвагенів незрозумілих айдішек, і закінчуючи там взагалі дорогими тайканами, ну, зікри теж дорогі машини. Взагалі дешевих електротачок, ну, там вони всі від мільйона стартують і більше, це не дешеві машини. Чому ми будемо допомагати? Як зазначається, держава від цього втрачає приблизно 40 мільярдів гривень на рік, мільярд доларів у бюджет. Це велика сума. Чому ми маємо дотувати саме цю галузь зараз, під час війни, коли у нас є проблема з енергетикою, я абсолютно не розумію. Це чистий популізм, там Разумков просував цей правку чи, ну, закон, знову ж таки, з популістичних міркувань це він робив. Дійсно, якоїсь логіки в цьому взагалі нема. При тому, що я, знову ж таки, в місті мені електро більше подобається, ніж там дізель чи бензин. Але під час війни, ну, це недоречно, це допомога і без того, ну, не бідним людям насправді. І тим, хто це все привозить. Я ще не розумію, як так відбувається, чому у нас ці китайські автомобілі взагалі там без української мови, без там іерогліфи якісь.
Воно все завозиться, як це взагалі так відбувається? Доволі дивно, ну, наче як так би не мало бути, але воно є. Сподіваюсь, таки цей закон в другому читанні не підтримають. Росіяни втопили 6 одиниць бронетехніки під час штурму на Добропільському напрямку. Така цікава новина, флешбек з 22-го року, Білогорівки, в принципі, із боїв за Київщину, коли там підірвали дамбу і Ірпінь затопило, річку мається на увазі. Дійсно цікаво. Поговоримо детальніше в огляді фронтів. Тут просто що відзначу, що на Добропільському напрямку там росіяни дійсно активно почали використовувати бронетехніку, і там, саме де вони затопили, там була дорога, був місток, але його розбомбили, і там воюють російські морпехи, вони, видимо, такі: о, ми ж морпехи, зараз ми по воді залупашем, фарсанем річечку, але щось не вийшло. Не вийшло у них. Втопили вони 6 одиниць бронетехніки, і там ще й пофігачили так нормально. Ну. І переходимо до підрахунку втрат техніки. Нарешті Орікс знову працює. Чому нарешті? Тому що до цього якось дійсно вони могли відпочити, було мало використання техніки, а якраз пішли щільні колони, активні атаки росіян, наші теж атакують на броні. Техніку 3 тижні не рахували, ось нарешті підрахували, не знаю, чи все вони там за ці тижні чи ні, але дійсно вперше ми повернулись до показників, які ми не бачили більше року тому, це десь 100 одиниць техніки, бронетехніки за тиждень. Тож починаємо з Росії. 3 тижні тому було 22 909, на цьому тижні 23 214 плюс 305 за 3 тижні, ну тобто соточка на тиждень пішли втрати, і ми бачимо, де це береться, кадрів вистачає, атак російських колон. Танки плюс 47, бронемашини плюс 44, БМП плюс 78 і БТРи плюс 9. І переходимо до українських втрат, теж вони виросли, але менше, ніж російські. Нагадую, пам'ятаєте, раніше було 1 до 1, десь все літо так було, і вересень. Зараз ось ми бачимо, по-перше, ну, перетнули ми 10 тисяч одиниць втраченої техніки, було 3 тижні тому 9974, зараз 10 188, плюс 214 за 3 тижні, проти 305 у росіян, співвідношення 1 до 1,4. Танки плюс 19, бронемашини плюс 1, БМП плюс 18, всього 1470, і БТР плюс 32, всього 1139.
І переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо з півночі. Сумська, Курська область на цьому тижні змін не відбувалась, а от Харківська область в районі Вовчанська на цьому тижні неочікувано росіяни почали атакувати, і вони форсували річку Вовча і просунулись у Вовчанську. Бачите оцю червону зону. Це та територія, яку росіянам вдалося захопити. Червоні точки – контроль росіян, синенький – контроль ЗСУ геолоковано. Але що цікаво, сьогодні у неділю ЗСУ завдали удару по Білгородському водосховищу і пробили шлюзи. Удари були на цьому тижні раніше, там невеликі ушкодження, а на цьому тижні вже показується, що дійсно вода пішла. І це дійсно цікаво, тому що нижче за течією Сіверський Донець, ось він отак іде, іде, іде. І якраз оцей регіон, який росіяни зараз захопили, якщо вода підніметься у Сіверському Донцю, вона відповідно піднімається і у річці Вовча, і відповідно ця територія затоплюється, і росіян тут сильно може ускладнитись логістика. Тобто це дійсно така продумана операція, що за допомогою води перекрити змогу росіянам сюди просуватись і відступати. Тож цікаво, чекаємо, що буде далі, наскільки вода підійметься. Далі у нас Харківська область, Куп'янський напрямок, бачите, вздовж кордону раніше росіяни тут захопили Мілове, і ось вони вже вздовж всього кордону від Мілове до Тополі таку зону створили захоплення. Куп'янськ, тут росіяни також просуваються, вже більшу частину Куп'янська, саме правого берегу, росіяни захопили. Що цікаво, ЗСУ в свою чергу намагались атакувати і перерізати, відрізати росіян від логістики, тобто створити такий клин. Атака була з сторони Кіндрашовки, і ось тут геолокована українська бронетехніка, яка просувалась, але, скоріш за все, ця атака була невдала. Ну, принаймні, осінтери ось геолокували точку, але не зафарбували цю зону як під контролем ЗСУ. Тож, так, атака логічна, але, на жаль, невдала. І загроза доволі серйозна. Якщо росіяни дійсно захоплять Куп'янськ, то питання залишається щодо українських військ ось на лівому березі. До того ж тут з боку Піщаного, бачите, у Курилівку росіяни намагались атакувати і просунулись до Куп'янська-Вузлового. Тож ситуація загрозлива на цьому напрямку. Далі південніше основні події відбувались на Лиманському напрямку. І тут доволі цікава історія.
Чому? Тому що з одного боку є геолокації, як росіяни просуваються до Лиману, з іншого боку, на цьому тижні є інформація про те, що ЗСУ вибило росіян з Торського. І оце прям дуже неочікувано, цікаво, тим паче, що є Зарічне, здавалось би, яке мали перше відбивати, але ні, ось інфа саме про Торське, яке знаходиться за рікою Жеребець, тобто виходить, що форсували ЗСУ, до того ж є геолокації, тобто це не просто повідомлення, це дійсно так, що принаймні ЗСУ тут є, невідомо там прям чи ми змогли оце все закріпити 100%, але ось бачите, асінтери показують Зарічне в сірій зоні, умовно, ну тому що дійсно тут ще точно невідомо, і відомо, що росіяни все ж таки до Лиману періодично дістаються. Ямпіль в сірій зоні, бої за нього тривають, бачите, більша частина його дійсно в сірій зоні, але впевненого контролю росіян немає. Далі Сіверський напрямок, тут росіяни намагаються атакувати, були атаки бронетехніки, колони, але просувань в цілому на цьому тижні як таких не зафіксовано. Далі у нас Часів Яр, Константинівський напрямок. Тут збільшилась доволі суттєво сіра зона. Раніше ЗСУ вдалося трошки контратакувати і посунути росіян, але ось на цьому тижні вже росіяни почали свої атаки і вже частково оцей приватний сектор Константинівки вважається сірою зоною. Тут дійсно були геолоковані російські війська. Ну і бачите, тут ще малюється, що от Клебан-Бик, здавалось би, але під контролем все ще ЗСУ. Далі цікаві новини приходять з Покровського напрямку, але спершу Добропілля, Добропільський прорив. ЗСУ на цьому тижні теж контратакували і ось звільнили Кучерів Яр, який довго був в сірій зоні. Зараз там впевнено вже контроль ЗСУ, є захоплені росіяни, полонені, це підтверджується кадрами. Росіяни, в свою чергу, намагаються продовжувати атакувати Шахове, доволі важливий населений пункт. Бачите, скільки тут у цих червоних точок, вони тут атакують колонами, це морпіхи. Якраз в цих районах були, умовно, таке повторення Білогорівки, де росіяни втопили 6 одиниць техніки. Це все, знову ж таки, підтверджується кадрами. Далі у нас Покровськ. Перше – це Родинське, яке росіяни намагаються захопити. Бачите, переважну частину дійсно захопили. І дорога вже в сірій зоні, тобто дорога на Покровськ може бути під контролем росіян, і що негативно, і друга дорога Е50 велика, вона теж вже, по суті, бачите, знаходиться в сірій зоні, і росіяни дійсно дуже велику частину Покровська, вони тут знаходяться. Тобто не можна казати, що вони контролюють цю частину, але тут сіра зона. І ЗСУ не контролює, і росіяни не контролюють, тому що вони тут, то тут, то там з'являються. Тож, дійсно, Покровськ зараз в доволі складному становищі, до того ж, бачите, що ми опиняємося знову ж таки в такому кармані. Далі також росіяни продовжують тиснути, атакувати на півдні Донецької області і просуватись потрохи у Дніпропетровську область. Бачите, ну, по-перше, вони майже зайняли оцей весь згин вздовж ріки Вовчі, і південніше атакують теж вздовж річок. Бачите, Привілля, Вербове, а тут у них відбувалось просування. Тиснуть в бік, можна сказати, Покровського, в бік Великомихайлівки. І на цьому тижні також активізувалась Запорізький напрямок. Росіяни атакували одразу з декількох сторін в напрямку Оріхова. Бачите, ці точки з Роботино, знову Покровки, в бік Малої Токмачки, сюди їм вдалося зайти, але колони були знищені. Проте, ну, бачите, сіра зона, бо дійсно доволі масштабна атака, але наче як вдалося відбити. Те саме у нас ось напрямок Степногірськ, він в сірій зоні. Ну і Херсон, на цьому тижні була інформація, типу росіяни там захопили район Корабел. Ось це великий острів, бачите тут, але ну, інформація ця, звичайно, не підтверджується. Тут цей район залишається під контролем ЗСУ. Росіяни його обстрілюють за допомогою РСЗО, тероризують мирне населення, ну, як і весь Херсон в цілому, де вони дійсно б'ють по населенню міста. Такі от новини цього тижня. Дякую за перегляд. Як завжди, буду вдячний підтримці відео лайками, підписками, коментарями, шерте відео. Ну і слава Україні! Слава ЗСУ! Пока!